Каже, що так не бачила. Я видів, я нічого не зробив.
Потім Ігор Мельничук дасть коментар.
Я забираю.
А де там Мельничук?
Мама впала є.
Де ти прописаний?
Я прописаний ні.
Тут де ти живеш?
Коломия?
Так, він з тої вулиці так і знає, ударила і красота так заструтила. Так воно є. Вона йшла на великій швидкості.
Ні, такого попри самий. Там задній.
Це ж на слух складає.
Ще трошки, ще трошки. Все, хорош.
Добре.
Добре.
Хай гарно, куплю. Я не знаю, чи я це зможу. Пробую.